Другий варіант, який ми також досліджували, це, напевно, найменш вірогідний, і, в принципі, про це і лунають заяви Віталія Кличка. Це об'єднання з опозицією чи об'єднання «Батьківщини» фронту змін, чи «Батьківщини» з ударом. Чому це найменш вірогідний варіант? Я не виходжу, я соціолог, я не виходжу з якихось експертних оцінок чи інших джерел, я виходжу з цифр. Ми прекрасно всі знаємо, що досить довгий період Віталій Кличко мав особисті показники, особисту довіру, яка ґрунтувалася на думці виборців, які не довіряли жодному іншому політику. Вони не довіряли ні Тимошенку, ні Януковичу, ні Яценюку, ну, або ж довіряли значно менше. Відповідно, це був його автономний власний рейтинг. Так було десь умовно, напевно, до літа минулого року, і вже надалі Віталій Кличко почав зростати і його особисті показники, особливо показник довіри, тобто такого відносно позитивного ставлення до політика, зростали рейтинги, його особисті, президентські чи партійні, і зростали вони завдяки тому, завдяки покращенню ставлення до нього, до лідера удару, покращенню інших прихильників інших політичних сил, так звані перетоки електорату від одного політика до іншого політика. Але в своєму кістяку, в основі, удар має кого? Більшість молоді до сорока процентів електорату, більше чоловічий вибір, аніж жіночий, і однозначно міське населення. Оце є структура удару. А тепер давайте візьмемо на противагу структуру чи фронту змін, чи Батьківщини, більш показово, напевно, все-таки Батьківщини. Хто це? Це більшість жінок, це більшість сільського населення, це більшість середнього старшого віку і це е, значно менші доходи, ніж у прихильника удару, скажімо так. Відповідно, ми отримуємо дві такі діаметрально протилежні частини електорату, які е, зшити воєдино, ну, напевно, було б цікаво, це було б захоплення якесь таке велике, велике захоплення електоральної бази, але, напевно, це мало ймовірно. Та ж молодь, ті ж противники і ті ж, хто не довіряють нікому, крім Кличка, тобто кістяк електорату партії «Удар», він фактично відходить від, <laughs> коли з'являється таке об'єднання. Тобто на основі цього ми можемо говорити, що таке об'єднання, ну, а, безперспективне з точки зору електоральних показників, ну і без заяви навіть там вчорашні, позавчорашні, тиждень тому, місяць тому заяви лідера чи партії «Удар» як такої, звичайно, це все просто підтверджують. Вони це розуміють, знають, і тому, і тому «Удар», напевно, ні з ким не буде об'єднуватися, і зрештою це нормально. Другим варіантом, який найбільш такий доволі Обговорюваний був, але теж з певних причин малоймовірний, це об'єднання трьох опозиційних політичних сил «Батьківщини», Фронту змін і Свободи, яке в себе було добре, оскільки ми сидимо у Львові, да, і, і круглий стіл у Львові, і у Львові таке об'єднання підтримується, але е, кумулятивного ефекту немає. І немає. Поокремо ці партії «Батьківщина», Фронт змін і Свобода набирають тридцять п'ять відсотків на даний момент, а разом набрали би тридцять відсотків. Чому відбувається падіння? Тому що на Західній Україні під шістдесят відсотків готові були би проголосувати за таке об'єднання, і це чиста електоральна цифра, показник. Але вже давайте підемо на схід, і на півночі там менший відсоток, значно менший, на рівні тридцяти шести. А йдемо в центральну Україну, і там лише чверть виборців готові підтримувати таке об'єднання. Тому висновок номер один – різна ідеологічна база цих політичних сил, трьох політичних сил, ну, скоріше все-таки «Батьківщина», Фронт змін і Свобода, як інша політична сила, вона не дозволяє отримувати значні дивіденди в масштабах України. Ми не говоримо про Захід. На Заході, ще раз повторюсь, під шістдесят відсотків готові були голосувати за такий єдиний список. Але в масштабах України був би програш. Тому цей варіант, ну, якби, <laughs> також мало, мало є ефективним. Інша справа, власне, об'єднання самої «Батьківщини» і Фронту змін, про яке говориться вже дуже давно, і з огляду на якісь інформаційні потоки воно є найбільш реальним. Звичайно, тут також немає кумулятивного ефекту. Тобто, там, умовні там, двадцять чи двадцять один відсоток «Батьківщини» і умовні десять відсотків Фронту змін – це все рівно більше, ніж вони набирають в єдиному списку. Умовно ми показували це цифри, це не умовно, а чітко ми показували цифри, поокремо тридцять один в масштабах України, разом тридцять. Чистого кумулятивного ефекту немає. Чому? Відповідь, як, як виявилось, криється в ставленні прихильників Фронту змін до такого об'єднання. Якщо серед прихильників «Батьківщини» дев'яносто відсотків виборців позитивно ставляться і моментально переходять в голосування за цей єдиний список, то серед прихильників Фронту змін тільки сімдесят п'ять, тобто чверть, а чверть від нинішнього рейтингу Фронту змін, навіть на той момент мірялося, коли мірялося, це було одинадцять, чверть – це добрих під три проценти. Відповідно, втрата цих трьох процентів – це з одного боку ризик Фронту змін. З іншого боку, це автоматичне пониження єдиного, показників єдиного списку цих двох партій. І нарешті третє – це шанс для інших, для тих, хто забирає ці голоси, а це шанс для удару і це шанс для свободи. Але чому, якщо умовно там до трьох процентів загалом падає рівень підтримки тільки завдяки е, прихильникам фронту змін, точніше того, що вони не хочуть голосувати за єдиний список, е, чому досить близько стоять показники походу по окремо і в єдиному списку? Тому що є перетоки від інших політичних сил. Оцей запит на об'єднання опозиції, на об'єднавчу тенденцію в Україні, він призводить до того, що кожен п'ятий прихильник свободи готовий проголосувати не за свободу, а за отакий об'єднаний список «Батьківщини» і фронту змін. Тобто це є ризик для свободи з одного боку, але з іншого боку і перетоки, які відходять від єдиного списку, вони також доходять до свободи в певній своїй частині, в якійсь мірі балансують такі речі. Ось. Але е, саме цей, е, саме такий варіант об'єднання єдиного списку, звичайно, з огляду на досить близькі показники тридцять і тридцять один, він, е, напевно, е, дає перспективу. Бо попереду ще кампанія, попереду е, мобілізація е, електоратів різними, не різними, а політиками, які війдуть в цей єдиний список. Відповідно, в принципі, для Арсенія Яценюка, напевно, не, не дуже буде складно приїхати там чи на Західну Україну, чи в Центральну Україну і, і пояснити свою позицію, навіщо він об'єднується і так далі. Таким чином повернути частину тих голосів, які наразі в соціології відходять, бо відходять вони в категорію не до інших політичних сил, ну, багато в чому не до інших політичних сил, а в категорію невизначених. Тобто люди задумалися, навіщо їм об'єднуватися. Ось. Уже там якісь історії про те, що там чому не хоче фронтовик об'єднуватися з «Батьківщиною», я чіпати не буду, але давайте згадаємо навіть президентську кампанію не так давно. В принципі, досить великою була агітація голосування проти, голосування або проти всіх, або тільки не за того, або мовчазна позиція. Тобто доволі розділявся електорат. І закінчилося це, власне, десь в листопаді минулого року, це, вважайте, рік чи майже два роки після президентських виборів, коли, власне, і Олег Тягнибок, і Арсеній Яценюк, і Турчинов зробили якісь заяви, кроки взаємні на об'єднання. Після чого ми в соціології почали фіксувати автоматичні переходи звідусіль усім. Да, я голосую за Тимошенко, я автоматично голосую за Яценюка, я голосую за Свободу, я голосую за Удар. Тобто почали відбуватися ем, дуже е, Дуже не відбуватися, а з'явилося усереднення виборця і зникли крайні, не те, що зникли, а почали зменшуватися крайні позиції тільки за Тягнибока, тільки за Яценюка, тільки за Тимошенка. Кампанія, напевно, це все поверне, тому що кожен буде агітувати, напевно, в першу чергу за себе, за свою політичну силу, мажоритарні округи, звичайно, де кандидати будуть від тих чи інших політичних сил, членами тої чи іншої політичної партії. Напевно, це поверне, тому побачимо в майбутньому.